Традиційні польові роботи для маючого вже досвід фермера з апостолівського району ледь не закінчилися трагічно. Принаймні на такий сюрприз послання з далеких часів Великої вітчизняної війни він точно не розраховував. Возлі села Катеріновка фермером при проведенні польових робот. було обнаружено два предмета, похоже на артилерійські снаряди времін старої світової війни. При обследовании места взрывотехническим расчетом городского управления МЧС было обнаружено 628 двадцать боевых снарядов армии Германии времен Второй мировой войны. Все они были вывезены в безопасное место и обезврежені путем контролируемого подрыва. Все снаряды, які пролежали у землі 70 років, зазначають фахівці, виявилися здатними до вибуху. Ця знахідка чи не найбільша за останні роки втім не єдина. За цей отгод наша тротехнічна група совершила 49 выездов. Было обнаружено 958 боеприпасов. Из них 834 артиллерийских снаряда, 14 миномётных мин, 10 гранат, 3 авиабомбы. Фахівці впевнені подібні військові скарби час від часу ще знаходитимуть, особливо у Криворізькому регіоні, де точилися жорсткі бої. Тож МНС звертається до мешканців з проханням бути уважними і обережними, не ризикувати, а в подібних ситуаціях викликати оперативні служби. Хотілось би обраті до жителям, які можуть знайти подобні предмети. Та самое головне їх не трогать, не не сдвигать их с места, а сразу же сообщать соответствующим службам, то есть в милицию или по телефону 101. Уже специалисты будут заниматься их извлечением и обезвреживанием.